Savage. Savage, але не типовий. Схоже на 110-й Elite Precision, але насправді це геть інший Savage. Це Impulse версії Elite. Він дуже схожий насправді на типовий 110-й Savage в шасі MDT. Єдина відмінність, така основна, це по суті затворна група. І саме це і робить цю гвинтівку імпульсом. Тому що всі моделі Імпульс об'єднані саме конструкцією затворної групи, і вона, як бачите, прямохідна. На думку спадають, звісно, такі класичні назви, як Blazer, як Heym, наприклад. І от вже кілька років назад американці теж вирішили погратись в цю гру з прямохідними затворами. Я вам чесно скажу, я до цієї гвинтівки ставлюся досить скептично. Я не дуже розумію, навіщо взагалі це було робити, особливо для високоточної версії. Тобто для полювання імпульс мені цілком зрозуміла концепція. Тобто швидка перезарядка, енергійна, особливо на там загонному полюванні і так далі, коли вам потрібно швидко це зробити, це дійсно відбувається швидше, ніж перезарядка класичної болтової гвинтівки. Навіщо це робити для високоточки, я не розумів. Сьогодні вирішив це з'ясувати і разом з вами розібратися взагалі, навіщо це потрібно.
Але давайте взагалі пройдемось по ній трошки, як вона влаштована. Запирання відбувається на оці ось невеличкі кульки, які ви тут бачите. Їх розпирає ось тут в затворній групі. Таким чином відбувається запирання, і ви можете зробити безпечний постріл. В класичній гвинтівці у вас є бойові опори, які, провертаючись, запираються в затворній групі і таким чином дають нормальну роботу гвинтівки. Тут влаштовано все геть по-іншому. В цього є очевидні плюси. У вас прямолінійна робота і нема оцього руху в бік. В теорії це робить стрільбу швидшою. Чи це потрібно при високоточній стрільбі? Не впевнений, не знаю. І не впевнений, чи можна це насправді реалізувати, коли ціль у вас маленька і ви намагаєтесь знаходитись на ній і прицілитись, зробити, наприклад, ще й винос на вітер. Але є тут і плюси, які 100%. Тобто сперечатись про них взагалі немає сенсу. Це, наприклад, можливість перекинути руків'я зведення, ось це, на протилежну сторону. Робиться це дуже швидко. Ви відкручуєте його і ставите на інший бік. Що це вам дає? Це дає вам правий порт, лівий болт, так званий. Тобто це можливість для шульги використовувати цю гвинтівку зручно, дає йому змогу працювати з затвором лівою рукою, що неможливо з класичним правостороннім, наприклад, болтовиком. Тобто ж доводиться до нього прилаштовуватись. Тут це вирішується досить швидко. Ще одна велика відмінність цієї затворної групи від класичної затворної групи 110-го Саважа – це, звісно, вбудована планка Пікатіні. Вона тут є єдиним цілим з затворною групою. Має нахил 20 МОА. І дуже непогано, що це єдине ціле, тому що це, по суті, прибирає один з вузлів з'єднань, який може розкрутитись, набрати якогось бруду і перестати працювати, тому що на ньому встановлена ваша оптика. У всьому іншому таких очевидних плюсів у наших умовах насправді я поки що не бачу. Знову повторюсь, скептичне у мене відношення до цього рішення. І тому сьогодні я спробую для себе відповісти на це питання. З такого ще цікавого на цьому комплексі зараз. Це, звісно, шасі MDT.
Єдине, що в наших умовах хотілося б мати, це, звісно, вузол складання. Його тут наразі немає. Ви, звісно, можете його докупити разом з прикладом, але, на жаль, ціна там досить кусюча. Нічого з цим не вдієш. У всьому іншому чудове шасі з усіма регулюваннями, швидкими, як бачите, з вбудованим аркарейлом, що дозволяє працювати зі штативом дуже швидко або кріпити якісь аксесуари, наприклад, як сошки. Сошки теж новиночка, це акутак, і це такі невеличкі акутаки, вони є набагато більші, ви їх зараз бачите у себе на екранах. Це сошки для прям великих таких важких магнумів. Це більш універсальні сошки, які насправді підійдуть як високоточній гвинтівці, там в 308 калібрі, як конкретно ця, так і, наприклад, для арки. Тобто чудові універсальні сошки і при цьому зроблені дуже надійно, мають качалку, мають швидкоз'ємне кріплення на аркарейл або на пікатіні, в залежності від ваших потреб. І дуже надійні. Єдиний нюанс, який хочу одразу зауважити, вони мають можливість зміни ось тут цього аксесуару, наприклад, на лижу. Але майте на увазі, що це досить легко відкручується. Тобто, якщо ви їх використовуєте, в таких важкеньких умовах, де можна щось загубити і часу шукати у вас не буде, заздалегідь попіклуйтесь про те, щоб це було все дуже міцно закручено і можна навіть посадити трішечки на локтайт. Тоді все залишиться на своїх місцях. Всьому іншому чудові сошки. Ще тут встановлений Bushnell Match Pro. Це мій улюблений бюджетний, повноцінний, так би мовити, приціл, тобто приціл для високоточки, для стрільби на великій відстані. Він коштує біля $1000, при цьому має необхідну кількість поправок для більшості калібрів. Дуже просто влаштований, обнулення цього прицілу відбувається просто елементарно. Отак от ви відкручуєте, виставляєте барабан куди вам потрібно і потім закручуєте. Вам не потрібно жодних викруток, нічого взагалі. Ви не можете загубити ці маленькі там спеціальні викруточки або якісь гвинтики, які тримають барабани поправок. Чудова сітка, непогане скло, супер приціл, коли ваш бюджет на комплекс загалом досить обмежений. Ну, звісно, моноблок СТС. І будемо сьогодні використовувати набої СТС 175 гривень. Побачимо, що з того вийде. Я ж кажу, відношення у мене до неї скептичне. Але я готовий помилитись.
Ну що ж, Savage Impulse, 308 калібр, 800 метрів. Наша перша дистанція. Ми тільки що трошки перевірили швидкість набою на дистанції 300 метрів. У нас немає тут можливості зробити постріл на 100 метрів, перевірити пристрілку. Тому маємо свої поправки приблизні з 300-метрового пострілу. У нас довжина ствола 26 дюймів, тому швидкість вказана на коробці набоїв СТС 175, вона трішки нижче, 795. В нас за рахунок довжини ствола буде ближче до 810. Дуже складний сьогодні вітер. Маємо грозовий фронт з боку від нас, плюс складний рельєф в конкретно цьому місці. Тому постійно влучати нам навряд чи вдасться на цій дистанції з 308 калібром. Але ми спробуємо і перевіримо, чи цей нетиповий Savage, принаймні за своєю затворною групою, буде поводити себе схоже на типовий болтовик. Тому що насправді, як ви розумієте, різниця тут тільки у затворній групі. У всьому іншому це все той самий Savage 110 Elite. З такою самою довжиною ствола, з таким самим МДТшним шасі. Тож давайте пробувати. Так, на цілі маємо влучання. Верхня частина гонгу. Тобто швидкість у нас, можливо, ще трошки вища. Давайте спробуємо повторити це. Хтось бачив щось?
Ні черта не видно.
Пробуємо ще раз.
Значить,
Так, маємо влучання поряд. Підозрюю, що попередній постріл змінився вітер, який ми не бачили. А враховуючи дощ, який був вночі, ґрунт дуже вологий і він з'їдає кулю, і ми не бачимо своїх промахів. Але бачимо два влучання. Давайте пробувати повторювати.
Бачу, зараз було по вітру добре, але все-таки трошки вище. Ну що ж, маємо 2 з 5 на 800 метрах. Насправді, я думаю, можна було краще, але, на жаль, фіксація промахів сьогодні дуже ускладнена. Тим не менш, маємо поправки. По роботі затворної групи можу сказати, що в цілому зручно. З цілі я не злітаю, як мені здавалося, буде відбуватись, тому що досить енергійний тут потрібен такий рух. Але досить зручно. Немає цього типового для болтів повороту вверх і в сторону, який зазвичай намагається гвинтівку, ну, наче завалити на бік. Звісно, ви одразу до цього звикаєте, компенсуєте це, і, в принципі, це не є проблемою. Але все ж таки перші відчуття такі, що натренувавшись з цією затворною групою, можна бути швидшим, принаймні за класичну затворну групу 110-го Саважа. Але подивимось далі, коли будемо стріляти з більш незручних положень, коли не буде такої позиції для гвинтівки стабільної, зі штатива, наприклад. І подивимось, як ця затворна група покаже себе в цих умовах. Встановили наш Savage Impulse на штатив Leofoto. Ось з такою от головою, яка дозволяє ослабити отут і дуже швидко міняти положення гвинтівки. Це така типова ситуація, коли потрібен штатив, і насправді в реальному житті частіше саме така ситуація, ніж ситуація, коли ви можете просто лежати, як я робив при пострілах на 800 метрів тільки що. Тому що вам буде заважати трава, рельєф, якісь перешкоди і так далі. Особливо враховуючи специфіку стрільби зараз, з якою багато хто стикається. Я думаю, ви розумієте, про що я. І штатив в цій ситуації – це просто незамінна річ для побудови стабільної стрілецької позиції. Знову ж таки, умови, в яких ви будете знаходитись, не завжди дозволять вам виставити висоту штатива саме таку, щоб вам було прям зручно. От, наприклад, як зараз. Мені було б зручніше опустити нижче гвинтівку, щоб я міг, наприклад, опиратись отак. Але, на жаль, моя ціль знаходиться в такому положенні, що для того, щоб в неї прицілитись, як бачите, мій лікоть висить. Це можна вирішити кількома моментами. Або знайти щось, що дозволить підняти мені ногу вище, або покласти щось між вашим ліктем і коліном, мішок, рюкзак, неважливо, якась подушка, що ви там знайдете. Або намагатись знайти іншу позицію для стрільби, яка буде стабільнішою, ніж положення на одному коліні, тому що ви не можете стабілізуватись в ньому. Ну, принаймні, я зараз не можу. Тому я спробую стріляти ось з такого положення. Тобто, будучи на двох колінах, і таким чином я принаймні відчуваю себе краще стабілізованим. Це шасі дозволяє швидко встановити гвинтівку на штатив. Як бачите, маємо аркарейл по всій довжині. Дистанція 300 метрів. Спробуємо зробити кілька пострілів. Так. Здається, ми були трішки з краєчку. Добре влучання. Знову ми, здається, проходимо навіть трошки вище, ніж хотілося б. Зроблю клік вниз і пробуємо. Так. Тепер вже влучання впевненіше, хоча вітром мене посунуло тільки що трішки в бік гонгу. Тому що вітер, як ви, я думаю, чуєте, посилився. Так, тепер ми впевнено влучаємо саме вже в корпус гонгу. Ну, я здивований. Я не очікував, що буде настільки зручно. Я думаю, ви бачили, наскільки швидко відбувається перезарядка, і гвинтівка залишається плюс-мінус на цілі. У мене немає оцього паразитного руху в бік такого. Все прямолінійно за напрямком ствола, і мій скепсис до того, що ну навіщо оця прямохідна конструкція в високоточній гвинтівці. І мені здавалося, що занадто вона потребує таких якихось сильних рухів. Ну, насправді, все стабільніше, ніж я очікував. Тобто, поки що, ну, я більш-менш задоволений цією концепцією. Зараз перейдемо на іншу дистанцію і ще постріляємо от з цього положення, і потім попробуємо ще інші позиції. Дистанція 500 метрів.
Гонг насправді, назвемо його оптимістичним, тому що він 20-сантиметровий. При сьогоднішньому вітрі він оптимістичний навіть при стрільбі лежачи. Ну, а з такого положення буде важкувато. Але ми спробуємо, подивимось, що з того вийде. Пішов порив вітру, спробуємо його якось перечекати. Хоча ми відчуваємо тільки пориви, які тут знаходяться, а ми знаходимося на підвищенні. Гонг знаходиться в низині, між мною і гонгом є ще відкрита місцевість, яку ви не бачите, і через неї постійно дме вітер, який прочитати по всій довжині дуже важко. Тому фактично вітрова поправка в цих умовах – це, ну, так званий educated guess, як кажуть англійською, тобто це фактичне припущення, це таке трошки казино. Особливо по гонгу розміром 20 см. Але пробуємо. Так, мені здається, що ми трошки нижче, ніж хотілося б. А, ну, звісно, ми нижче. Треба ж було поправки внести на 500 метрів. Добре. Маємо влучання і,
І він більше не вертається.
<laughs> на жаль, маємо зламаний гонг. Ну, умовно зламаний, його повернуло, він замотався і не хоче повертатись. І є зараз така нездійсненна мрія спробувати в нього знову постріл. Звісно, з того нічого не вийде, але я не можу собі, ну, просто не дозволити цей один постріл. Тому, пробачте, але спробую. Його майже не видно. Ні. Звісно, ні. Але я мусив спробувати. Переходимо на іншу дистанцію і на іншу позицію. Я зараз хочу спробувати найскладніше з точки зору стрільби зі штатива, особисто для мене. Це стрільба стоячи. 600 метрів стоячи зі штативу. Дуже розповсюджена насправді позиція, тому що, як ви розумієте, при стрільбі, наприклад, з будівель, З інших імпровізованих позицій дуже часто вам потрібна саме така висота, тому що багато вікон, якихось отворів, зроблених спеціально або ні, вони знаходяться от десь на висоті, яка вже вища за позицію, там, умовно сидячи, оцю середню. І така позиція, вона складна з точки зору стабілізації гвинтівки. Звичайно, подібний сучасний штатив в цьому дуже допомагає, тому що він дозволяє таким от достатньо легким чином все налаштовувати, і робиться це досить швидко. При цьому аркарейл на цівці зажатий головою штатива, міцно, контрольовано, у вас є рівень на голові цього штативу, є рівень на гвинтівці, ви можете все виставити правильно і так далі. Але з точки зору обробки по самого пострілу, це складно і є декілька підходів, так би мовити, шкіл до цього. І вони залежать від того, яка специфіка використання і яка специфіка саме гвинтівок. Якщо ми говоримо про рафінований спорт, наприклад, американський PRS, де гвинтівки дуже важкі, при цьому спуски дуже легкі, це дозволяє фактично стрільцю взагалі майже не чіпати гвинтівку. При цьому там використовуються досить малоімпульсні калібри, і віддачі як такої немає, гвинтівка не потребує вкладання в себе для її контролю. Якщо ж ми говоримо про наші зараз умови, особливо якщо б це була гвинтівка не в 308, а, наприклад, в 338, то якщо ви не будете її контролювати, то ви просто не побачите, що станеться після пострілу. І не зможете швидко повернутися на ціль для повторного пострілу. Тому треба знаходити зручне для вас положення, імпровізувати і знаходити саме свій конкретний рецепт, підходящий для ваших умов. Ну, а ми пробуємо 600 метрів, стоячи зі штатива. І вже звичним для нас рухом прямохідного затвору імпульсу закриваємо його.
Пів корпуса гонгу лівіше.
Добре.
Влучання, правий нижній край.
Так, бачу.
Зал праворуч.
Зараз дуже цікавий був момент. Для мене вітер не змінився взагалі, по моїх відчуттях. Але по факту я тільки що влучив в точку виносу на вітер для попереднього влучання. Це мова про обставини і як ви можете фактично не контролювати те, що відбувається.
Влучання.
Зараз було влучання в лівий край гонгу. Вітер знову трошки змінився, але мого виносу все ще вистачило для того, щоб залишитись в габаритах гонгу. Хоча зауважу, що це гонг 30 см. Попередній гонг на 500 був 20 см. Тобто, якщо б ціль була менша, я б знову не влучив по вітру, але вже з іншої сторони. Повертаючись до затворної групи. Ну, мені зручно. Тобто, в мене немає якихось таких відчуття, що от ця конструкція, вона точно не гірша за класичну затворну групу. Це я вже можу точно сказати. Можливо, навіть краще. Тому що мені здається, що з практикою тут можлива дуже швидка стрільба. 800 метрів, ну точніше 795. Знову ж зі штатива стрільба. Пробуємо. Влучання. Бачу.
Майже по.
Злетів я з цілі, це погано. Не повинно такого бути. А злетів, тому що насправді мені, скоріш за все, треба опустити гвинтівку трошки нижче. І тоді в мене буде більше контролю всіх трьох ніг штативу. Але, як бачите, влучання є. Зараз спробуємо ще раз. Все. А вітер почав нас тягати, але, як ви бачили, в цілому можна абсолютно прогнозовано стріляти з такого положення, зі штативу. Перезарядка дуже зручна. В принципі, гвинтівочкою я дуже задоволений. Але зараз підіб'ємо вже підсумки. Підсумки. Я люблю такі виїзди, коли я виявляюсь неправим. В своїх очікуваннях, принаймні. Я все ще не впевнений, що це насправді потрібно у порівнянні з класичним болтовиком, 110-м саважем або будь-яким іншим. Але сьогодні я для себе особисто з'ясував, що це працює цілком, дає реальну швидкість перезарядки, причому навіть яку можна задіяти у високоточній стрільби, наприклад, в стрільбі зі штатива, коли потрібно швидко стріляти. Дає змогу змінити сторону для стрільця шульги.
І дійсно працює. Тобто це як 110-й Savage, той самий спуск, те саме шасі, MDT, але краща швидкість перезарядки. Ствол такий самий, як у всіх інших саважів цієї серії, тобто тут ви нічого не втрачаєте. Але дійсно отримуєте унікальні можливості разом з цим прямохідним затвором. І фактично це зараз на ринку єдина гвинтівка в цій категорії, яка має прямохідний затвор. Тобто безальтернативна пропозиція. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво це подивитись. Ви зробили для себе висновки про цю модель. І думаю, вам було цікаво зрозуміти, що насправді болтова гвинтівка може бути і трішки в іншому виконанні. Норм? Ні?